Щось у сусідки сьогодні тихо. Галя! Галя! Щось у неї сьогодні тихо. Що це вона робить, га? Що це? Що це в них там відбувається? Ох! Галька, га? І чувствувала, я чувствувала, що пахне жареним, га? Уже укроп посадила. Петрушку! А то що таке, га? Кінза? Ой, все на тихо робить, га? Зря я, зря я їй давала. Шкарлупиня з картошки, ну. Один. Два. Я буду самой первой. Хазяйкою на селі.
Сусідка, що це в тебе, га?
Помідори, що, не бачиш чи що?
І спілі вже прямо, га?
Да.
А що це, якийсь новий сорт? Коли ти їх посадила?
Перед Новим роком посадила, да, новий сорт. Е, Син, син привіз мені із-за кордону привіз мені.
Даси мені сіміна, га, і я собі хочу.
Ні, в тебе земля не підходить е, для цих помідорів. Взагалі, я вже тобі давала шкарлупиня від картошки. Все, хватить, ні.
Ой, яка це ти жадна, га?
Я жадна? Та ти воно посіяла вже укроп і петрушку, втіхушню все зробила. Втіхушню. Все, я не хочу з тобою мати нічого общого.